Привіт, друже. На дворі сьома ранку, парк, прохолодно, людей майже немає. Я вже встиг зробити дуже багато справ, і незважаючи на те, що зараз сьома ранку, я вже майже зробив все, що мені потрібно було з тої рутини, яку треба було виконати. Плюс творчий процес, плюс творча робота, структуризація, все було скріплено. І знаєш, я сьогодні мав прокинутись ранком, в п'ятій ранку. Але я став раніше, <laughs> я став пів третя, пів третя. І я знаю, що це виснаження для організму. Я його сьогодні винагороджу, дам йому обідній сон. Але коли я став пів третя ранку, я не почав мямлити, думати. У мене був внутрішній запал. І я почав його зразу направляти туди, там, де я реалізовую це. І саме хочу, щоб ти це зрозумів, коли ти прокидаєшся зранку, і в тебе є цей потенціал, ця енергія. Більшість людей її спускають в холосту. Як це відбувається? Вони комусь дзвонять, говорять про щось, пусті балачки, ця енергія просто розсіюється. Цей концентрат, який би ти міг дати в те, що тебе потім буде підтримувати, як фінансово, так і морально. Ти міг зробити те, щоб твоє суспільство, де ти проживаєш, стало кращим. Тому що кожна зміна відбувається з нас. Піти побігати, в спортзал. І коли ти прокидаєшся, позаймаєшся, зробиш всі справи, які тобі було потрібно, і ти дивишся на годинник сьома ранку, тобі також, як мені, захочеться записати це відео. Ти будеш приємно вражений, що структуризація з самого ранку, вона в більшості хаотична. Але в тому запалі, в цій енергії ти просто рвеш це все. І знаєш, я сьогодні спостерігав, як лягають спати зорі і як прокидається сонце. Коли я прокинувся, було світле небо і дуже багато зірок. Дуже багато. Які світили дуже мляво, які світили дуже сильно. Але один момент, коли почало прокидатись сонце, мляві зірки зразу зникли з неба. Коли почало прокидатись воно сильніше, інші також зникли. Але залишились ті сильні, ті, що палали, ті, що дуже ярко світять. Вони залишились ще на небі. Але все рівно пройшов час, сонце їх закрило. Ти повинен бути тим сонцем, яке освітлює. Тобто тим, хто веде за собою. Тому що якщо ти будеш давати цінність, ти будеш мотивувати людей, ти будеш давати їм те, що вони хочуть, ти будеш рухатись в унісон з ними. Тобто ти будеш допомагати їм зростати і будеш зростати в цьому випадку сам. Ти повинен бути сонцем, тому що якщо ти будеш викладатись не наповну, ніфіга ти не будеш сонцем. Треба Зробити так, щоб ти зробив все ідеально. Але не в той момент, коли ти дивишся назад і бачиш, що можна було зробити краще. Такі моменти будуть, навіть якщо ти зараз щось зробиш ідеально на твій погляд. Ти просто роби так, щоб тобі подобалось. Оце є ідеальність для тебе. Тому що в кожної людини свій ідеал. Зробив, тобі сподобалось, душа прийняла, тоді випускай на ринок. І таким чином будеш постійно, постійно вдосконалюватись. Коли я спілкувався з Наталею Карпою, я запитую її, як вам вдається підтримувати такий запал, як вдається писати такі класні пісні, треки. Взагалі, як ви... я в шоці, як ви класно все робите. І в неї справді було в душі, от коли ми з нею спілкувалися, це було глибоко закопано, вона мені розказала це. Каже, я коли їду в машині, слухаю свої треки, я знаю, що їх можна було записати краще. Але коли вона була тоді в студії, вона робила це до ідеалу, доводила, структуризувала і діяла. І тепер вона знає, як зробити краще, вона буде рухатись. От таким маєш бути і ти. Вона є тим сонцем, яке, закри... яке закриває оці маленькі зірки, які тільки десь виплескуються і не викладаються на повну, викладайся. І залежить від того, коли ти це зробиш. Якщо ти зробиш це сьогодні, ти зможеш набагато більше досягти в тому житті. Тому що саме твоє досягнення будує тебе. Твоя сила будує тебе. Твоя впертість будує тебе. А рішучість допоможе зробити все те, що я тільки що перелічив, реальністю у твоєму житті. Так, це мотивація, яку я хотів записати сьогодні для тебе, тому що сам зарядився. Я зарядився тим, що з самого ранку я виконав всі завдання, а тепер я йду усміхатись тим людям, які мені приємні, спілкуватися з ними, ділитися цінним контентом і, можливо, створювати нові синергетичні проекти. Па-па, друже.